Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Я зовсім не розумію цю гру.
Навіщо нас змушують грати в це? Зараз хлопці прийдуть, вони мають розповісти щось цікаве.
Що тут може бути цікавого?
Привіт, ми хочемо зіграти шаховий турнір. Хто хоче зіграти?
Шахи – це дуже серйозна гра. Треба бути дуже уважними. Як вам ідея? Турнір? Ми навіть не знаємо, як в це грати.
Ось саме шахи – це щось незрозуміле.
Вважаю, що спочатку треба дізнатися, хто якою фігурою хоче бути.
Так, але найважливіше, хто буде королевою.
Щось я не розумію, про що це вони?
Ось, подивіться, як ходять шахові фігури. Кінь ось так, пішак ось так, а слон ось так.
Так, розумієте, кожна фігура має своє місце на дошці.
Як це все складно.
Хто придумав цю гру? І чому вони ходять саме так?
А може ми не будемо грати, а просто виберемо королеву?
Навіщо?
Краще спробуйте пограти.
Що вони роблять?
Ми ж їм показували, як треба.
Я більше не хочу грати в цю безглузду гру.
Послухайте нас уважно. Турнір – це не цікаво. Треба зробити сучасне шоу.
Краще з'єднати шахи та модний показ. Це як?
Не розумію.
Кожен з нас буде шаховою фігурою.
Ми приготуємо костюми.
Це буде дуже яскраво.
Ну що, зрозуміли?
Припустимо, тоді хто якою буде фігурою? Кінь, слон, тура, пішак.
Я не хочу бути конем.
Я що, на слона схожа? Я теж не хочу бути слоном.
Я не хочу бути ні пішаком, тим паче конем. Я хочу бути головною королевою.
Ні, я буду королевою.
Це я справжня королева. Королева – це я.
А можна, щоб було чотири королеви?
Я не знаю, що нам робити. Ви всі хочете бути головними.
Ну добре, пропоную влаштувати конкурс. Та, хто виграє, буде королевою.
Зустрічайте мене, королеву.
Я не просто королева, я богиня.
Я готова до змагань. Ви точно не бачили такого стилю.
Ось вона, ваша королева.
Ну як тут вибрати королеву?
Кожен з вас виглядає чудово. Але як це вирішити?
Ну і королеві ще потрібен король. А ми хочемо подивитися, хто з вас стане королем.
Я буду королем.
Ні, я буду королем.
Ви тут вирішуйте, а ми підемо. Ні, ми краще залишимось тут. Трохи відпочинемо.
І пам'ятайте, що король має бути тільки один.
Я буду королем.
Ні, я справжній король.
Я сказав, що я.
Ти так вважаєш?
Навіщо ми сперечаємось? Ми ж хочемо провести шаховий турнір.
Точно, ми ж хочемо провести шаховий турнір, а не вибирати королів. Ось ці дівчата.
Вміють заплутувати. Хоча, хто перший добіжить до класу, той король.
Що?
О, у мене є ідея. Хто перший добіжить до класу, та й королева.